Bu ne qadar ağır acı, acı ağrı! Saçlarım ziyadece çalardı. Sanki zein, miyin ğayıp ola, qartayğan közler küzgüden baqa. İsteyim yağmurnı, közyaşnı saqlamaq, tuvğan yerlerime bir nazar bağışlap, Qara deñizime dalıp, bütün körgen qaar-dertlerni yuvıp taşlamaq. Bu sasıqlıqnı tek o arıtır, Çatırdağımnıñ temiz avası. Mavı bayraqnıñ altın tamğası maña küç-quvet, cesaret berir. Kelecegimiz başqa olmalı, bahtlı balalar şeñ külüşmekte. Bir kün uyansam, azat olur Qırımım, evge qaytarım, başqaları da men kibi öz evlerine qaytır. Переклад довільний, не художній. Цей гіркий, пекучий біль, волосся дедалі сивіє. Немов би млієш, утрачаєш глузд, і у дзеркалі бачиш постарілі очі. Я хочу заховати свої сльози в дощі, змити усі пережиті переживання, страждання, зануритись в Чорне море, там, де моя рідна земля. Тільки воно зможе змити цю нечисть, чисте повітря Чатирдагу. А золота тамга на моєму блакитному прапорі дасть мені силу та мужність. Наше майбутнє мало бути інакшим. Щасливі діти мали весело сміятись. Одного дня я прокинуся, мій Крим буде вільним. Я повернусь додому, і інші, так само як я, повернуться у свої домівки.